Вітаю вас, дорогі слухачі! Ви слухаєте подкаст «Історія Біблії. Як формувалася Біблія та її вплив на різні культури та цивілізації». Сьогодні ми обговоримо захоплюючу тему. Біблія – це не просто книга, це цілий світ, який вплинув на мільйони людей протягом тисячоліть. Як формувалася Біблія? Почнемо з того, як формувалася Біблія. Біблія складається з двох основних частин – Старого Завіту і Нового Завіту. Старий Завіт містить книги, написані до народження Ісуса Христа, а Новий Завіт – після. Старий Завіт. Його книги писалися протягом приблизно тисячі років, починаючи з Мойсея і закінчуючи пророками. Вони включають історичні книги, поетичні твори та пророчі книги. Новий Завіт. Ця частина Біблії була написана протягом першого тисячоліття нашої ери. Вона включає Євангелія, дії апостолів, послання апостолів та об'явлення Івана Богослова. Процес канонізації, тобто визнання книг священними, тривав багато століть. Різні християнські конфесії мають дещо відмінні канони, але основні книги залишаються незмінними. Вплив Біблії на різні культури та цивілізації. Тепер перейдемо до впливу Біблії на різні культури та цивілізації. Біблія мала величезний вплив на розвиток західної цивілізації, але її вплив не обмежується лише Заходом. Європа. У середньовічній Європі Біблія була основною для багатьох законів та моральних норм. Вона вплинула на літературу, мистецтво та музику. Наприклад, багато творів мистецтва епохи Відродження були натхнені біблійними сюжетами. Америка. Перші переселенці в Америці часто керувалися біблійними принципами у своїй діяльності. Біблія вплинула на формування американської культури та політики.
Африка. Місійна діяльність принесла Біблію до багатьох африканських народів, де вона стала важливим елементом культурного та духовного життя. Азія. Хоча християнство не є домінуючою релігією в багатьох азійських країнах, Біблія все ж мала вплив на культуру та літературу деяких регіонів. Біблія також вплинула на розвиток мов. Наприклад, переклад Біблії на англійську мову, відомий як Біблія короля Якова, мав величезний вплив на розвиток англійської мови. Сучасний вплив Біблії. Сьогодні Біблія продовжує впливати на наше життя. Вона залишається однією з найбільш читаних і перекладених книг у світі. Біблійні принципи часто використовуються у вирішенні сучасних моральних та етичних питань. Освіта. Біблія використовується в багатьох навчальних закладах як джерело моральних та етичних уроків. Політика. Багато політиків звертаються до біблійних принципів у своїй діяльності. Соціальні рухи. Біблія надихає багато соціальних рухів, спрямованих на боротьбу за права людини та справедливість. Сьогодні ми обговорили, як формувалася Біблія та який вплив вона мала на різні культури та цивілізації. Біблія – це не просто книга, це джерело мудрості, яке продовжує впливати на наше життя. Дякую, що були з нами. Пам'ятайте, що кожен з нас може знайти в Біблії щось цінне для себе. Тепер ми відповімо на кілька запитань від наших слухачів. Напишіть, будь ласка, їх у коментарях. Дякую, що слухали наш подкаст.